Так, все, мию комбайна. Та, та ні, не подумайте, ще не домолотився. Просто вчора змолотили болгарку, а завтра треба їхати молотити українку. Тому треба гарно вимити комбайн, щоб не залишилося насіння, так як насіння на посівне, щоб не змішувалося. Питання для тих, хто знає і розуміється, чому ось сюди потрапляє багато шматочків гарбуза, оці чіпси так називаємо. Вони не витираються через решето, тому що якщо витиратися через решето будуть чіпси ці, то воно потреться і насіння. Тут питання в чому, щоб не потрапляло насіння взагалі, чіпса ця, кусочки гарбуза, взагалі сюди, щоб не потрапляли. Який тут має бути зазор між лопаткою і оціми прутками? Чи, можливо, відстань між прутками має бути інша? Чи в чому причина? А ну напишіть, будь ласка, чому потрапляє багато шматочків гарбуза?